У вівторок, 23 грудня, у Червоноградському навчально-виховному комплексі номер 3 відбувся благочинний співочий конкурс «Вокальні битви». Цей захід зініціювали активісти міського учнівського самоврядування разом із волонтерською групою «Все буде добре», а підтримали добру справу за традицією небайдужі меценати.
І ініційовано це було спочатку учнівським самоврядуванням міським та самоврядуванням Червоноградської загальноосвітньої школи номер 9. Потім до нас вже підключилися також молодіжний ініціативний центр, громадська організація «Самопоміч», Марійська дружина при монастирі Святого Юрія. Тобто в нас є дуже багато людей, які нам допомагають, також PowerSport, які є спонсорами нашого заходу. Школа номер 9 взагалі вже практикує такі заходи, дуети, спільні учні з вчителями вже декілька років. Тому цього року в нас така є більша потреба в цьому вивести це на місто, тому що один з наших випускників постраждав в зоні АТО, йому відірвало ногу. І от всі зібрані кошти з цього фестивалю підуть Вишневському Володимиру Вікторовичу, бо йому потрібне серйозне лікування і надалі протезування.
Незважаючи на побоювання організаторів, взяти участь у вокальних битвах зголосилися дуети чи не з усіх загальноосвітніх шкіл міста. Оцінювати ж артистизм, постановку номера, сценічний образ і, безумовно, співочу майстерність виконавців належало кваліфікованому та неупередженому журі.
На сьогоднішньому заході будуть брати участь 15 пар, 15, ну, то я насправді думав, що буде менше, але дуже багато людей відгукнулося на нашу таку пропозицію. Вони будуть виконувати репертуар на свій розсуд, але повинні це бути дві різнопланові пісні. І обов'язковою умовою конкурсу є те, що вчитель за освітою не повинен бути викладачем музики. Судитиме учасників досить таки кваліфіковане журі. Головою журі буде Світлана Зініхіна, вона викладач вокалу в реабілітаційному центрі «Світанок». Вона неодноразово брала участь в конкурсах «Голос країни», «Ікс-фактор». Також хореограф-постановник, молодий хореограф-постановник Марія Кравець та викладач вокалу студії «Апельсин» Ірина Оліярник.
Незважаючи на те, що захід насамперед благочинний і покликаний зібрати кошти для лікування бійця Володимира Вишневського, переможці вокальних битв також не залишились без подарунків й отримали цінні призи за співочий талант.
Перше місце отримає учень і вчитель сертифікати на фітнес Power Sport, тобто там друге місце це є сертифікати від Dream Park та Power Sport, і третє місце сертифікати від Dream Park на певну суму.
Співочий дует Червоноградського навчально-виховного комплексу номер 13 з міста Соснівка готувався до вокального конкурсу довго й наполегливо, адже, як запевнила учитель Наталія Мацюра, виступити хотілося якнайкраще.
Готувалися десь приблизно місяць, тому що це відповідальність заспівати дві українські пісні різнопланові і не як-небудь, а хочеться виглядати якнайкраще. І вирішили взяти участь, тому що це все-таки Як благочинний концерт, благочинна акція, допомагати людям – це завжди благородно.
Вибирали разом репертуар, але була одна така ситуація, ми вже вивчили пісню, але нам сказали її поміняти, бо раніше нас подали заявку. Але ми справились, все зробили, все вивчили <laughs> і будемо якнайкраще виступати.
Як оцінює власний виступ учениця 13-ї школи Анастасія Андрощук, вона поділилася із журналістами Бужнету.
Ну, як вам сказати, я не скажу, що погано ми заспівали, і не скажу, що найкраще. Так, на можливо, з 12-бальної системи на 9 до десятки. Дуже добре виступили.
Зважаючи на те, що всі учасники підготувалися до вокальних битв досить відповідально, шанс вибороти перемогу є у кожного співочого дуету, переконана Наталія Мацюра.
Я вважаю, що суперники досить достойні, тому що я так, коли ми приїжджали на репетиції, то чула, що конкурсанти дуже сильні і пісні дуже гарні, сильні, конкурсні підібрані, але вважаю, що ми так само маємо шанс на перемогу.
Учитель початкових класів Червоноградського навчально-виховного комплексу номер 3 Ірина Бондаревська дуже любить співати у родинному колі. А от виступати на сцені Ірині Володимирівні довелося вперше.
Я сама люблю співати, співоча в мене родина, але співи наші такі в колі колективному, сімейному. Ну, зараз вийду перший раз на сцену. Ну, сподіваюсь, що я виправдаю свої якісь такі, сподівання, що я можу виступати на сцені. Підготували пісню «Не тополю високою», така вона сумненька досить пісня, спокійна, а іншу взяли «Земляки», така, щоб підняти настрій, трошки дух і зробити таке свято трошечки, тому що ми зібралися на благочинний концерт і хочемо трошки, щоб настрій в людей був такий більш святковий.
Пісні для вокальних битв цей співочий дует вибрав доволі складні. Втім, за браком часу репетиції провести вдалося лише кілька.
Всього дві. З першого разу вийшло так не дуже, а потім дуже легко вийшло. Ми підготувались дуже добре.
За результатами вокальних битв перемогу виборов дует школи номер 9, учитель фізкультури Вікторія Труш та учениця Анна Грицишин. Друге місце посіли виконавці школи номер 12, вчитель початкових класів Юлія Дроботюк та учениця Руслана Олійник. Третю сходинку на конкурсі завоював співочий дует Червоноградського навчально-виховного комплексу номер 3, вчитель початкових класів Ірина Бондаревська та учениця школи номер 10 Владислава Щасняк. В рамках благочинного заходу волонтерам вдалося зібрати 5025 гривень, які вони передадуть пораненому бійцю Володимиру Вишневському.
Лийся, як вода, в забуття, як вогонь палай, не згасай, місяць засвіти, з неба бажання загадай для себе.